Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 390 580 особин за добу 1020 і поранено 1 171 740 песиголовців за добу 3060, танків 6365 одиниць за добу 17, бойових броньованих машин 11857 одиниць за добу 35, артилерійських систем 9367 одиниць за добу 18, реактивних систем залпового вогню 979 одиниць, засобів протиповітряної оборони 665 одиниць за добу 1, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7173 одиниці, крилатих ракет 1848 одиниць, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 453 одиниці за добу 41, спеціальної техніки 1496 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!